Ласкаво просимо до інтерв'ю з керівником DeLonghi Group в Україні. У цьому відеосюжеті ми дізнаємось про унікальність брендового магазину DeLonghi, в якому представлені неперевершені технології та італійський стиль життя. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія отримала визнання «Вибір країни».
Доброго дня, мене звати Руслан Хіміч, я комерційний директор компанії DeLonghi Group Україна. Місія компанії DeLonghi Group на англійській мові Better Every Day, що означає ставати кращим кожен день для кінцевих споживачів, для себе, створювати найкращі, найкрасивіші, найінноваційніші продукти в світі і давати ці продукти нашим споживачам за найкращою ціною. Наші бренди, наші продукти, які виробляються під брендами DeLonghi, Kenwood, Braun та NutriBullet, вони втілюють в себе величезний досвід виробництва дрібної побутової техніки, являються іконами стилю, являються сучасними провідними продуктами, які роблять життя наших споживачів набагато легшим, вдосконалішим та найкращим. Ми кожен продукт, який ми виробляємо, він проходить неймовірну кількість тестувань, перевірок. І перед тим, як ми якісь продукти виводимо на ринок, вони вже на сто відсотків готові для використання кінцевим споживачем та отримування саме того результату, який ми декларуємо, і той результат, який ми обіцяємо. Наші кожні продукти, вони роблять навіть більше, ніж ми обіцяємо нашому кінцевому споживачу. І тому ми впевнені в своїх продуктах, і ми впевнені в тому, що люди, які купують ці продукти, залишаються задоволеними і повертаються до нас наступного разу. Насправді компанія виробляє дуже велику кількість товарів. І так як ми є світова компанія, ми диференціюємо від ринку до ринку і намагаємося надати кінцевим споживачам різних регіонів ті продукти, які їм потрібні. Тому у нас працює дуже потужна команда категорійних менеджерів та бренд-менеджерів, які обирають найнеобхідніші і найкращі продукти з точки зору технічних е, характеристик і е, запросів нашого кінцевого споживача, що нам необхідно мати на цьому ринку для того, щоб забезпечити всі побажання наших, наших покупців, людей і наших клієнтів. Тому ми обираємо всі найкращі продукти, які підходять для, для конкретного регіону, для конкретної країни, для конкретних запитів. І е, обираємо таким чином, щоб ці продукти були, були ще й максимально доступні для нашого конкретного регіону, для нашої конкретної країни, враховуючи всі обставини, в яких ми знаходимося.
Наша головна перевага – це надійність. Наша побутова техніка працює і вона буде працювати дуже довгий час. Ми вдячні за те, що ми отримали цю нагороду, але ми впевнені, що ця нагорода, вона заслужена. Ту роботу, яку ми провели з цією командою, той концепт, який ми розробили, який ми втілили в життя, що було, в принципі, дуже важко з точки зору всіх обставин. І, і я дуже радий, що ми можемо рухати бізнес, рухати індустрію, рухати взагалі життя в нашій країні в кращому направленні.